Якщо Зеленський далі буде слухати свого друга Гетманцева, то далі ми втратимо всю економіку. Станом на сьогодні закрились після прийняття закону Зеленського Гетманцева про підняття податків, закрились 22,5 тисячі ФОПів. Ще серед 32 тисяч провели опитування, де 27% сказали, що закриються найближчим часом. Із них 62% – це ті, хто безпосередньо планує закриватись, виходячи з того, що Зеленський разом з Гетманцевим підняли податки для кожного українця. І це історія не про армію, це історія не про зарплати нашим захисникам, тому що коли це робили в жовтні, розповідали, що грошей вже немає, а по факту це почне працювати з січня наступного року. Тобто це показник того, що вам знову збрехали. Це не на армію, а це на Вовіну тисячу, підготовку до виборів, розпил грошей на єдиному телемарафоні і багатьох інших корупційних або біля корупційних проєктів, які сьогодні організовує влада. Тому думайте і розумійте, що насправді відбувається. Хто про державу, хто про економіку, а хто про власний гаманець.